Додуматися до такого: в матері дитину забрати, і все тільки для того, аби аліменти не платити. Донька моя он приїхала, місця собі не знаходить, де ж вона думала, що все так обернеться. А я ж їй говорила, аби вона добре дивилася, за кого заміж виходить. Доню, твій Андрій звичайний собі робочий. З твоєю зовнішністю ти можеш собі знайти багатого чоловіка і чудово жити. Так, це тепер вже вона розуміє, що не міг її забезпечити чоловік того життя, на яке вона надіялася і на яке заслуговувала по праву. Ще й дитина у них так раптово з'явилася, що вона й не знала, чи й лишати. Я забезпечу вас, казав Андрій і подався на заробітки. Так, тоді Леся й пожила трохи, бо за кордоном будівельники мають більшу зарплату, і він пересилав їй нормальні гроші, саме нормальні, за які можна достойно прожити без розкоші. Правда, випитував її, на що вона витрачає. Адже він все шле і шле, а їй мало. Та, звичайно, що мало, бо ж оренду оплати, комунальні теж, на дитину витрати і на їжу, то що дитині моїй лишається? Якось вони з горем пополам купили квартиру, і то все в докорах. Маю вам сказати, що він шкодував на неї грошей, бо вона забагато витрачає. Доню, та покиньте його і знайдеш собі іншого. Мамо, я вже шукаю, але ж для цього треба себе в форму привести, хто мене таку захоче. І почала Леся і на фітнес ходити, і на всілякі процедури, аби зберегти свою красу, і те все під нудіння чоловіка, що він не може на всі її забаганки заробити. То навіщо ти мене переконував, що зірку з неба дістанеш, якщо на елементарне не можеш заробити? І ось так у них все проходило. А дитина ж росте і все бачить, а тоді Андрій сказав, що вона має йти геть, а сина він у себе залишить. Ми що, законів не знаємо чи що? Квартира спільно нажита, тому він має їй виплатити частку або має сам забратися. Він виплатив їй частку з квартири, суму пристойну, і вже туди привів нову жінку. Леся ж не сумувала, а вкладала гроші в себе, як вона говорила. Данилко вже в садок ходив, і мені приходилося його забирати, або свасі ми так чергували, бо Леся не завжди могла вчасно забрати, бо у неї процедури. Ви собі не уявляєте, скільки треба грошей, аби втримати жіночу красу, а що вже говорити, аби вернути. Бувало, що син лишався в Андрія, а чого ж ні, коли він батько. І отак вони жили. Як Леся вирішила, що чоловік замало їй дає грошей, і вона вирішила вибити через суд набагато більше. Але такого повороту ніхто з нас не очікував. Той пройдисвіт, чи не кожен чек приніс, що витрачав на дитину. Запросив у свідки свою матір, виховательок з садочка, сусідів, мовляв, моя Леся материнські обов'язки не виконує, тому він їй сина не віддасть і подає її на аліменти.
Ви собі можете уявити, яке нахабство? Ми такого не сподівалися і не підготувалися, тому дитина поки в нього. А ми думаємо, що робити далі, бо Леся вже всі гроші витратила з тієї суми, що була за квартиру, тому вже не може знімати окреме житло і переїхала до мене. Я не такого очікувала, бо теж хочу особисте життя налагодити до 50, а тут донька мені все псує. Звичайно, що я їй весь час нагадую, що вона мене не послухала та зв'язалася з тим супчиком. А так би витратила свою молодість з користю на іншого чоловіка, на вдячного чоловіка, який розуміє, яке то щастя мати біля себе вродливу жінку. Сама винна, що вирішила на такого чоловіка звернути увагу. Чим ти взагалі думала? Мамо, він дуже гарно все обіцяв. На справи треба дивитися, в їхньому випадку на наявність квартири і машини. Хіба я неправду кажу? Підпишись, підтримай українськомовний контент.